Зіньківська фортеця – пам'ятка національного значення. До наших часів збереглися залишки однієї з веж колишньої величної оборонної споруди. Ворог намагався підступити до її стін не один раз, але все марно.
Зіньків був спалений тричі, але фортеця була жодного разу не здана. Тобто у людей було що боронити. Вони боронили свою культуру, вони боронили своє добро. Взагалі Зіньків знаходився на кресах польських, тобто на околицях польських, і власникам Синявських було вигідно, щоб тут люди залишалися, щоб вони нікуди не переселялися.
До сьогоднішнього стану фортецю довели не війни, які точилися роками на території України, а людська байдужість, переконані місцеві.
Після поділу Польщі, коли Зіньків перейшов під владу Росії, під владу московитів, почали розпускатись такі от фейкові слухи, які і сьогодні вони їм притаманні, що фортеця впаде, зруйнує костел і всі навколишні там будинки. І фортецю продали спочатку казні, потім продали місцевому селянину. Хоча звідки у того місцевого селянина були кошти? Ясно, що це було сфабриковано, тому що не потрібно було десь там в Запіллі мати таку потужну фортецю. І ще, крім цього усього, мати такий народ з бунтівним характером, який понад все цінували волю.
Споруду звели ще на початку 17 століття. Підступи до фортеці і міста захищав великий став, утворений греблею з млинами. Зараз водойма фактично висохла, а млини давно зруйновані. Проте місцина продовжує приваблювати туристів через неймовірний краєвид і атмосферу спокою, які відчуваєш, перебуваючи на крутому схилі.
Ми сьогодні основний упор робимо на так званий внутрішній туризм, тому що на сьогодні не всі мають можливість поїхати по закордонах і так далі. Тому практично у нас сьогодні буквально кожні вихідні у нас є туристична група, яка приїжджає до нас на екскурсії. Адже в нас є, крім, бо тому що Зіньків славиться колбасою і хлібом, але крім колбаси і хліба у нас є досить багато ще чого подивитися.
Жителі Зінькова побоюються, що пам'ятка національного значення може зникнути через руйнування. Між собою жартують, що ми останнє покоління, яке могло насолоджуватись красою і величчю фортеці. Тому усіх любителів історії запрошують відвідати культурну спадщину Хмельниччини.